Тіка-тіка-тема. Вигнання новина, світу ця дябила. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Запаліться свічку на своє віком. Най засвітить Україна, як те ясне сонце, най засвітить Україна, як те ясне сонце, бо ми сині ночі дем скати до хати, нашим братям, українцям за заколядувати, нашим братям українцям за заколядувати в країнській світлій хаті, просим вас до нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога. Де з молока тече дорога, тебе з із зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу Його селю. Не лякайтесь, не смутітись, Сину Божого, вклонітись, до вертепу поспішайте, Сина Божого, вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Ви світлені звеселився, бо син Божий народився. І ви, браті, за селі, рождемо в поклоніться. Бо ти так. Я прийшов не просто так. Моз землюю, торгую, Все міняє, oh. все. Блюю. А що треба, то подарункові май добрі крам. Йой, Ну і у вас поріг високий. Я завітала до вас у самий вільний час. Бачу тут днів року весело у вас. Може, щось скупує, може, щось торгує. Спровайте жидів з хати, ми не хочу торгувати. Що єврей гнати? єврей з хати випихати? Та щоб до вас біда прийшла, щоб вам циганконі вкрав, щоб вас пекла взяв. Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. Пожвали я й моторний, тільки но я трохи чорний. Мир вам, браття мої милі. Тут слабкі, пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Забирайтесь геть із хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати. Усі чесні люди. Чого то шум? Чого сим треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди, а то всі від мене страшна кара буде. Ясніший царю, вони слугу твого вірного здобажають і тебе тут зневажають. Кажуть, що нічого царя мають. Ти є цар, то тільки земний, а вродився цар таємний, що буде повним царями, над землею небесами. То не сам, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що народився новий цар новий земний володар. Хто, що, Месія, цар, чи ти, може, помилився, Тож, ж поки зі Сходу мудреців. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий Син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я цар індійського народу, де мій народ в горах лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні мені ангел сповістив, що Христос це народив. Тож я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє, і Бога Зевса прославляє, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Що ж, ідіть, ідіть у розмієм, і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, поверніться. І вкажіте мені, путь, куди йти треба. Бо вклонити сьому у мене велика потреба. Ти сам діта, і свідки ви прийшли з далекого краю? Дного Христа Бога, чистої пречистої Діви, діви Марії. що побачить рожденого христа Бога, правдивого, Все чистої того. Зато змину нам да не принесли, щоб дитя і на всіх зла Його прославляймо, славу співаймо, щоб ти тясло. Його прослаємо, слабостімо. Натуральний замах, треба щось робити. Война, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ. Хай загине так зробіть. Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час. І моле дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть. О, ти закликує за мною, готова я усіх писать косою. Смерть, люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. І кого тепер скосити, з них ніхто не має жити. Ого, го, ні мій цар, їх косою я не вдарю, бо моє дитя в'язкині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Гей, сторожа, вона вже не помогла. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе смолі, я покупаю. Пішли зі мною пекло, там нам буде тепло. Добре, стали, слава Богу, то збираємось в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, їм добра вам подарувати. Господарі, прощавайте і в гаранті проживайте, хай вас Бог охороняє і здоров'я посилає. Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята. ході смутку, вам радість віщаю, що месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сині народилося нині дитя, то збираємося в дорогу, за співаємо, слава Богу. Син Божий, на світ Божий народився, на землі лютоді звеселився, вік в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився, кожну хату і Господу пошле волю і свободу, Сина, Божого, шануймо, поля, Ангели людям неба сів співають, славу Всевишньому величають, Світа в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і Господу пошле волю і свободу, сина Божого шануймо, поля Нині Всевишнього привітаймо, шануй Бог і ми йому відаймо, віза небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився, кожну хату і Господу пошле волю і свободу, сина Божого шануймо, полядуймо. Я він чую вам, як жив. Хай вам гроші са держить, хай вам дівки ся ведут, хай зазнався кувуть. доє молоко від корови, від бико. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Христос зарождає. Славі моєму.